Лисиця десь м'ясця дістала, тихесенько прибігла під стіжок, ум'яла більшенький шматок, а менший у сінце сховала. На другий раз, бо нужду знала, сама ж спочити прилягла, воно годиться попоївши. Не молода таки й була, натомиться, всю ніч ходивши. Аж ось у гості вовк біжить. От дума і лігла спочить. Добрий день, кумо, вовк гукає, той спить, хто щастя має. От, куму, лишеньку мені, у сій поганій стороні. Никав всю ніч, аж утомився. Та й що ж, ніде не поживився. Чи до кошари підберусь, боюсь. Вівчар не спить, в сопілку грає. Таке то кум твій щастя має. А їсти, куму, аж аж аж. Цілісіньку б з'їв корову. Кумач на свою жалібну мову так каже кумові сому. Сердешний куме, ну й чому ти не прибіг до мене вранці? Отут не козаки живуть, поганці, мабуть, їм ніколи й заснуть. Усе так пильно стережуть, що треба гаспицького митця, що побдурить та поживиться. Поїж ем, сінця. А вовчик не про сіно дума, коли б йому шматок м'ясця. Ні, каже він, спасибі, кумо. Та й з тим голодний лицар мій пішов додому сам не свій. Оце ж то теє, на небоже, те, що мені не гоже.